Доброго дня! У нас сьогодні тема розкладу наші починання і як зробити перший крок. Ну що ж, дуже важко починати цей шлях, і здається, що за спиною дуже багато що треба тягнути з собою, але насправді це все те, що ми вже знаємо, і те, що нам відомо, і воно зазвичай не таке важке, як нам здається. І на підсвідомості у нас карта Сонця. Це означає, що все буде добре. Десятка мечів. Що ж, була десятка жезлів, зараз десятка мечів. Це означає, що потрібно залишити все старе, все воно вже померло, відмерло, і треба переставати боятися і йти до нових горизонтів. Підвішений, дуже важкий стан, підвішений стан, все тягне на минуле. Здається, що ситуація просто неможливо, щоб вирішилася, але насправді все можливо. Що зараз подивимося, як краще цю ситуацію вирішити. Справедливість. І ангел-охоронець Михаїл вийшов. Вас ведуть вищі сили, і по карті справедливість все буде по справедливості, і ви вирішите ваше питання і почнете нове починання, і вищі сили вас ведуть. Ось тут туз мечів, треба взяти цей меч в свої руки, відрубати все старе і йти до нового, і вас в результаті коронують, і перемога буде за вами. Ну і кінечна карта. Ще запитаємо, що зараз прямо треба почати робити для того, щоб почати нове починання. Так, двойка жезлів. Це потрібно будувати нові плани і рухатися вперед. Карта Колесниця показує, що вас вищі сили благословляють і ведуть новий шлях, нову дорогу. І це саме головне, що треба почути, що треба просто взяти і робити. Саме головне – відкинути минуле, залишити його в минулому. І тоді вас жде щасливе майбутнє. Знизу колоди у нас десятка час. Щастя вже на порозі. Саме головне – почати і діяти.